Відділу голови облради про те, що ви нікому не дзвонили, нікого нікуди не кликали. Я була здивована. Ви мені дзвонили, Володимир Олександрович?
Е, В середу дзвонив.
То дзвонили все.
В середу, але, але на п'ятницю е, не запрошував, не говорив, що в п'ятницю на таку-то годину ви маєте прийти.
А що ви мені взагалі говорили, Володимир Олександрович? Розкажіть про цю розмову.
Е, Розкажу, як, як це трапилось, навіть розповім. До мене після мого обрання головою Рівненської обласної ради один мій товариш е, телефонує і каже, що є, є журналістка Інна Білецька, яка не сподобалось, і я щось сказав не те, чи я відразу, розумієте, думав, що я десь вас наступив на ногу, як ішов на трибуну, чи десь вас штовхнув, не, ну просто я думав фізично, тобто якісь дії відбулися з моєї сторони на сесії обласної ради, що я кажуть, вас я як жінку десь чимось образив. Я йому кажу: друже, дай відразу мені телефон журналістки, я хочу їй зателефонувати, перепросити як можна максимальніше. Він мені дає телефон, я відразу вам зателефонував, сказав, де я нахамив, приведіть мені факти, я зразу все вибачусь вам і перепрошу, і в майбутньому навіть такого не зроблю.
Володимир Олександрович, давайте тепер чесно. Ви дивитесь мені в очі. В якому тоні відбувалося наше спілкування?
Так.
Скільки слів змогла я вставити в нашій розмові?
Ні, ну паритетно. Я, я рахую, все паритетно відбувалось, але просто, розумієте, в мене є отаке, і журналістам говорю на майбутнє. Дійсно, в мене є трішки інтональний голос, ну трішки він завеликий, баритон, ну вродився я такий, розумієте? Якщо ще й додати телефонну розмову, пані Інно, якщо я, мій баритон виявлявся занадто гучним, ну я, звичайно, перепрошую за це. Ну просто я дійсно, в мене, як кажуть, трошки голос за великі баритони йдуть. Якщо, якщо це я, ці баритони, ну, вам принесли, ви, звичайно, ви мені сказали, що ви, у вас була температура, у вас, у вас був стан, і ви лежали, вже спали. Я перепрошую за, за таку розмову, за таку, що, як кажуть, відбулася в такому форматі. Але я кажу вам, як є, я хотів як краще, я хотів е, ну, відразу ж з першого дня наладити.